Вже багато років на моїй клумбі квітне агератум. Він сіється сам, весною проростає і ціле літо радує мене своїми квітами. Агератум – це багаторічна декоративна рослина із сімейства айстрових, яку у нас в Україні вирощують як однорічник. Суцвіття бувають білих, рожевих, блакитних та фіолетових відтінків. Назва агератум походить від грецької, що означає нестаріючий або вічно молодий. Це пов'язано з його здатністю довго зберігати свіжість у зрізаному вигляді. Агератум є тропічною рослиною, що походить з теплих регіонів Північної та Центральної Америки. Ця рослина полюбилася садівникам своїми ефектними пухнастими квіточками, зовні схожими з помпончиками, які входять до складу дуже щільних суцвіть. Агератум належить до алергічних рослин, здатних при контакті з соком викликати запальні реакції слизових оболонок. Будьте обережні і уважні.